You're seated on your porch. From it you made a torch. Looking how fast it's fading out. Just sit it, don't get stressed. Hands right in front of your chest, covering your fire from the clouds. Fire that could make you warm. Flame as though it's never burned. Why don't we keep it up, keep it up, like this forever, like this forever. So hard to breathe. Fighting lust, things really matter. Give me whatever, and I'll keep it from weather, bad rainy weather for you and me. People just passing by, nobody cares if you cry.
Боже, їсти хочуть. Це в лісі зробили такий зоопарк. Розмекались, боже, голодні. Такі голоса, боже. А тут дикі кабанчики живуть. Який красавчик. Ще подружка твоя йде. Хороший. Вау, які ви <laughs> такі цікаві пацани. Що, як вам тут живеться? Не особо, мабуть. Не особо. Подружка твоя, да? Так в лісі загородили їх. Не знаю, що, може, кормлять, я надіюсь, вас. Привіт, красавчик. Вау, які в тебе роги дуже гарні. Вау, тут у вас ціла сімейка. Красавчики. А там пасуться козочки. Погано видно. А ви красавчики. Дуже гарні. Хороші. Хороші. Що вам? Дати травички? А вон там є травичка. Чи що ви хочете? Нічого не дає, думає. Все, пішли ми.
А там козочки пасуться. Хороші пацани. Ой, такі з іклами. Такими білими. <laughs> Ой, такі цікаві пацанчики. Хороші. Але би як хламнули, мабуть. Закрили вас отут і мусите на тій території он ходити. Такий зоопарк безкоштовний. Німці зробили. Ой, який красавчик з рогами. Дуже гарний. Прям ціла сімейка у вас тут.
You're seated on your porch. From it you made a torch. Looking how fast it's fading out. Just seated, don't get stressed. Hands right in front of your chest.